Хлопчики та дівчатка, вітаю всіх! Сьогодні другий день кривавої битви, четвірки без фіолу. Я сьогодні буду без вебки. Сьогодні не дуже добре себе почуваю, і щоб моя кисла мордашка не псувала феєричні атаки, то без неї. Оборона. Моя оборона зайшла, закрила, точніше, перший день все ж таки в Б. 8 годин. Цілий день трималася, і ось на ранок все ж таки перед тим, як другий почався, розпочався, то все ж таки в Б мене спустили, ай, негідники. Такс, ну що, в нас є зелень по центру, я докачала, дивіться кого. Дивіться, яка дівчинка в мене чудова, вже на другий костюм викачаний. Правда, без емок. От я хочу вас спитати, куди її вести? Мені вже дали пораду, щоб то було броня та атака. Ну, перша атака, потім броня. Подивіться зараз, які в неї стати, і скажіть, може ви знаєте, куди її вести? В неї сітка чарівника. Все, полетіли. Тепер підбираю команду. Я її такою і залишу. Полетіли. Абкальом можна заряджатися, бо б'є він не дуже сильно, і він стоїть по центру, тож пару раз ми ульту від нього переживемо. Нехай захищає тих, хто стоїть далі. І дивіться, до речі, вони всі, якщо не помиляюся, на другому розлімі. Так. Oh my God. Може, ось це не на другому, я не знаю. Потім передивлюся. Непогано. Одразу зелені туди, куди треба. Було 5, 6, 7, 8. Це зарядка тільки для швидких. Раз, два, 6, 7, 7, 9. 6, 7, 7, 9, 10. Є, так і є, так і є. Давай. Так, ще зелені куди треба. Боже, яка прелість. Прибираємо центр та плечі. Плечі. Тебе сюди. О, яка краса. Так, а ну-ка. По 300, по 400. Ви бачили, як вона лупашить? 967, коротше, 1000 атаки в неї. Охеренно. Слухайте, її мож... Ох, я її вигуляю на ВТК найближчий, от що зараз буде. До речі, в яке королівство ви попали?
Ось так зроблю. А ну, коліться, в кого яке, кому не повезло. Я попала у Вей. <laughs> І є така прикмета, що куди я попадаю, те королівство не перше. А друге вже друга чи третя війна поспіль, ось я попадаю, і ми не вигрібаємо. Ну, королівством. Маю на увазі. Давайте все в нього. Вже доб'ємо, нехай догоряє. О. Так. Нормас. Все, трохи комбо не завадить. Давайте. У мене ж він є, Богарт. Треба його докачати якось. Але, ну, блін, ви самі розумієте, що купа-купа героїв, всіх от не викачаєш одночасно. Я зараз закінчила ось її качати. Ще я закінчила качати другий костюм Кирила. Один костюм. У мене два Кирила. Я зараз починаю качати другий костюм Кирила. На 19-й табір я завантажую десь 700, ну, 500-700 героїв, я не пам'ятаю. Більше 500 героїв потрібно, щоб викачати костюм з нуля. Наскільки я так, ну, приблизно, гаразд, я не буду там точно вам казати. Але щось десь так. Більше 500, десь до 700, 700. Я один табір постійно тримаю, 11-й, десь на 10 днях, щоб не більше, щоб можна було їх дістати звідтіля і завантажити 19-й, щоб швидко прокачати або трійку якусь, або костюм, там будь-який, трійки, четвірки чи п'ятірки. Дивіться, дуже непрофітно стоїть якось команда суперника, таке враження, що просто на автоматі виставляв. Це в нас хто? Це китаєць, начебто. Ні, то чи китайська абетка? Блін. Схоже, вона. Так ось, оця стоїть в самому кутку, лісю теж, ну, не по центру, хоча проти фіола саме воно. Ну, не знаю. Коротше, полетіли. Я навмисно запхала двох клінсів по краях, щоб якщо лісю все ж таки ультане, то може хтось один нас врятує. Що у нас на полі є? На полі є Кріс. Прямо в <gasps> Був. Був Кріс. Я не я, якщо я не зберу цей <laughs> кристал. Так, ну лікар нам не страшний в принципі. Ну так та й нормас і б'є. Як ви думаєте?
Ой, це по трьох зараз. Ой, нам буде боляче. Ай-яй-яй. Навіть не знаю. Скільки там в неї ще тримається скорочення урону. Так, давайте, по-перше, задіспелимо її. Я все, мабуть, віддам лісу. Все, що зараз я отримаю, в мене у нас є ще хід. О, навіть ще стоїть. Хід в плані, що перед тим, як ультує Кедман. Ось ми будемо заряджати його через... А тепер ж навіть не знаю, через що. Може, навіть два ходи в нас є. Так. Окей, ще в нас є один хід. Давай. Ну, три будуть жити. Ну, все вірно. Це очікувано. Так, тетах. Давайте її вбивати і чи блокувати. Так, все. І те, і те. Скільки? 108. А, мама дорогая. О. Ну, давай. Ти ж піймаєш, ти хто? Молодець. Так, від яду трохи. Давайте ось так от зробимо. У нас є така можливість. Не добито. 35 урона за хід. І в нас два ходи ще ми можемо заряджати. Ану. Два вже. Є. Так. І в нас залишилось дві. Ті, хто клінсить, ха-ха-ха, о, дуже смішно. Скільки ходів? 4 ходи контрудар. Нам не можна за цей час, щоб об них битися. Тож давайте, не знаю, шукати щось в іншому. Ой. Так, ну дивіться, який прикол. Я поки притримаю ось цю дівчинку. Чи ні? Коротше. Давай, пофіг. Перезаряджу, може, якщо буде ласка рандому. Тримай своїх, випльовуй, як вони, шипи свої, давай, збирай. Є. Ще один? Ще один. Ще один. Так.
А, ні! Так, і останній. Тихо, ну з Азмією ми якось, я думаю, розберемося все ж таки. Як гадаєте? Обережно. Давайте ось так от зробимо. Один так жовтий в неї пролетить. Є. Є. Давайте перезарядка. Ну, хоча б одна в нас залишиться. Це точно. Все, це перемога. Нормас. Ху, вигрібли. Другий бій до боїв. Що тут у нас? Ага, жовтий. Тож, тут синій можна використовувати. І зелений знову, чи що? Чи жовтий? Ні, не жовтий. Давайте таку саму команду. Вона мені сподобалася. <laughs> Вирішую чомусь. Так. О, все. Страшна команда була. Ви бачили? Ну, давайте, перша поразка. Вже на восьмий бій. Вона перша. Так, тут я беру червоні та зелені. Полетіли. Полетіли. Оце нам не страшний, об нього можна заряджатися. Чомусь саме з цього боку схотіла. Давайте ось так. Угу. Для Кедмана буде заряд, та й все.
Так, може тепер жовтий спробую. Ну, дивіться, нам абсолютно не страшно, що він буде з ультою своєю робити. Тож давайте використовувати на тих, хто, ну, б'є, скажімо так. Ось. Добре. Будемо блокувати. Зараз навіть не знаю, кого заблокувати. Варто його чи ось цього дядьку. Ти на всіх розподіляєш? Всі контратакують. Тож давай тебе, мабуть. Бо буде бобо, бобо-ди-бобо. До речі, б'є тут тільки один він. Ага. Так, ти теж маєш можливість контру виставити. Що ж то за команда така? Як мені з вами бути? Ну на. Добре. Стій, дівчинко. Ну, їх ми перечекаємо. От, а вас вже будемо добивати. Є. Добре. Нафіга собі контра все ж таки є. А ну ось так. Ні. <laughs> Ну на тобі. А що відбулося? Чого ти здохло? Давайте так. Уж з трьома синіми ми якось пасивками розберемося. На. Все. Ну, не пробиваємо, розумієте? Не пробиваємо. Вже, дивіться, два моїх швидких. Пали смертю хоробрих. Давай вже. Все, ура! Перемога. Тофолі. А з ким я змагалася? Хто там у нас? Топ-10 всього лише, ну прикиньте.
Фістай Гондольєр. Фістай, це що? <laughs> Так, потім у нас був якийсь китаєць. Ну, начебто так, такий іерогліф, просто дуже схожі. Ну, це китайське. Добрий, і хтось добрий, і Тофолі. Тофолі, мабуть. Давайте ось так зробимо. І останній дуже страшний суперник. Я перевдягла Кедмана, з краю його залишила. А все одно в нас ми не зможемо бомбу Скарабея від Скоротека кудись прибрати. Не знаю, на кого вона. Я думаю, що швидкий він дуже, ймовірно, великий шанс, що він нам... О, синя, все синє, офігеть. А я ще думала, може, все ж таки взяти Гріма та двох сонь. Ха-ха-ха-ха-ха. Що в нас тут? Що за гравець? Glasses Life. Це в нас скляне життя. Тикс. Є велика ймовірність, що цей бій ми теж програємо. Може, зелена знизу? Ні, не хоче. Ну, коротше, вже по таймінгу ми просрали. Вибачаюся за такий вислів. <laughs> Ну, гаразд. Ця бомба по трьох. По трьох вона. 600 урон буде по центру і по 300, коротше, тим, хто поряд. Ну, клас, що сказати. Все, це поразка. Мабуть, варто було брати моноколір.
Шкода, дуже шкода. Дві поразки, другий день вже дві поразки. Ти б'єш по всім цілі. І буде атака безумна. Цього не добили, цього не добили. На. Шкода, це ми виявилися скляні. Далі. Не моя. Не моя поляна була. Ну що ж, в мене топ-10, вже дві поразки. Неприємно якось, знаєте. <laughs> Ну, гаразд. Чекаємо, що наступний день нам принесе. Вам бажаю полян краще, ніж у мене. І побачимось. Слава Україні! До завтра!